Історика політичного каналу, я знаю, і як історик, як людина, яка трішки розуміється на політиці, що чоловіки, мої опоненти, можуть бути повними нулями, от такими от круглими, такими величезними нулями. Тобто ні чорта вони можуть не знати, окрім язиком тіліпати. І знаєте, кого послухай? Мене чи їх? Звісно, що їх, бо в них правильні піпірки. І що, що в них в мозку немає? Так мало хто у нас тяжоле носить, знаєте? Ну це просто повний абзац, якщо чесно. І так жінці доводиться пробиватися на те саме місце, яке вона хоче. З боєм, притому з жарким і класним боєм. Я не строю з себе жертву. Тому що я чудово розумію, якщо я буду строїти себе жертву, знаєте, скільки чоловіків згадають, які вони курви гарні, га? Мені перечислити всіх цих гавриків, бо я ж їх знаю. Кого у фейс, кого по ім'я, кого і в обличчя, і по ім'я, так би мовити. Це просто повний абзац. Тому, якщо у нас є, так би мовити, безпосередньо конкуренція думок, а я хочу конкуренції думок, якщо хтось переживає, що я там сильно грізна в інформаційному середовищі, ні, це я ще не грізна. Це я ще не розрулювала дискусію як таку, я ще не підіймала дискусію. Це я зараз трішки підняла градус. Трішечки. А у нас половина чоловіків сходили вже, так би мовити, ріденьким. Це просто неймовірна ситуація. Слова не скажи в українському Ютубі. Ну, це клас. Це, я не знаю, таке було хіба що, так би мовити, в кращі часи Сократа, коли Сократу сказали випий яду, отрути, даруйте. От тут ти щось забагато говориш явно. Ну, якась така ситуація. І це ненормальна ситуація, щоб ви розуміли. Тому в самому призові жінок як такому нічого такого немає. Знову ж таки, там формулювання по закону я трішки виправила.
Нам просто потрібен повномасштабний призов людей, в тому числі чоловіків та жінок. І також нам потрібна конкретна програма, нам потрібно шанувати кожного солдата, підготовлювати кожного солдата, в тому числі чоловіка, в тому числі жінку. Безпосередньо брати і підготовлювати програму підготовки. Нам треба однозначно кращий досвід, а не той, який нам всі подобається. Розумієте, є сфера, в якому глибоко начхати, що комусь із нас конкретно подобається. Мають бути нормативи, мають бути соціальні, політичні традиції. А не зібрались гопніки, вирішили, що вони політики. Та щас. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково, бо я щось розійшлась. Па-па.